Трамп знову пообіцяв завершити війну в Україні. Європа не залишить Київ без підтримки навіть попри корупційний скандал, а Литва затримала чергових контрабандистів. Про це і більше за мить. Війна між Росією та Україною завершиться і станеться це вже незабаром. Про це президент США Дональд Трамп сказав в інтерв'ю британському телеканалу джі бі News. Американський лідер вкотре повторив, що завершив вісім воєн і сподівається, що ця буде однією з найлегших до завершення. А ще розказав про нафтовий тиск на Москву. Під кінець розмови Трамп резюмував, цитую, «Я думаю, нам вдасться завершити цю війну, але ситуація наразі прикра». Більше інформації на цю тему читайте у розділі «Новини». Корупція серед посадовців – стандартне явище у світовій політиці, і багато чиновників через це потрапляють за ґрати. Український скандал у цьому сенсі не є винятком. Таку думку в ефірі Центру Європи озвучив український журналіст та публіцист Віталій Портников. Коментуючи останній скандал, він запитує, як особи без повноважень могли керувати міністрами та членами ер ен бе о, людьми, які мали доступ до державної таємниці.
От всі тут люблять створювати конспірологічні теорії навколо ролі Андрія Єрмака, але президент України і сам говорить, що керує країною за допомогою кількох менеджерів, а не за допомогою парламенту і уряду, у взаємодії з якими мав би діяти керівник парламентсько-президентської республіки.
За словами Портникова, небезпекою для України є не корупція, а створення так званої тіньової держави, яка цій корупції сприяє.
Не корупція – головна небезпека. Ми не бачимо, що відбувається насправді, а це створення тіньової держави. От в Росії є тіньовий флот, за допомогою якого вона успішно перевозить свою нафту, а у нас є захоплена тіньова держава, яка дублює функції президента та його офісу. От в чому проблема.
То, на думку Портникова, може витягнути Україну, цитую, з корупційного болота, читайте й дивіться на нашому сайті. Велика Британія також страждала від корупції під час війни. Про це в ефірі SLAWA_TV розповів старший науковий співробітник Центру аналізу європейської політики Едвард Лукас. За його словами, головне зараз пояснити європейським платникам податків, що їхні гроші йдуть на підтримку України і належно відреагувати на скандал. Він додає, що хоча британська преса мало пише про корупцію в Україні, тому важливо наразі користуватися і використовувати фінансову допомогу ефективно. Про що ж саме у контексті України говорять британські ЗМІ, читайте на SLAWA_TV. Попри скандал навколо Енергоатома, міжнародні партнери усвідомлюють потребу у підтримці української енергетики в умовах четвертої військової зими і солідарні з Києвом. У цьому переконаний виконувач обов'язків міністра енергетики Микола Колісник. Під час інвестиційної конференції Rebuild Ukraine у Варшаві він заявив.
Вони підтримують нас в тому, що галузь повинна бути транспарентна, що взаємодія повинна базуватись на системному обміні інформацією, і те, що ми повинні сьогодні агрегувати нашу е, увагу не на політичних моментах, а саме на технічному вирішенні, утриманні е, енергосистеми, е, ремонтах, відновленні. Ключова наша І необхідність – це системна взаємодія в отриманні обладнання, оперативної його передачі на місця енергетичним підприємствам, аварійно-ремонтним бригадам, для того, щоб робітники могли фактично мали все необхідне для того, щоб воно постійно виконувати оці відновлювальні роботи.
Колісник резюмував, кількість ударів росіян по українській енергетиці дуже висока, а тому навіть сформований запас енергетичних потужностей спрацьовується, його потрібно постійно оновлювати. Більше про це читайте на Слава ТІВІ. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск попередив, корупційний скандал в Україні може ускладнити переконання міжнародних партнерів зберегти єдність навколо Києва. Але Варшава і надалі підтримуватиме Україну у боротьбі проти російської агресії. Таку заяву прем'єр зробив під час відкриття гірничої шахти в Ректові. Він сказав, що в інтересах Варшави, аби Україна була незалежною, з сильними інституціями і чесною державою. Як Дональд Туск прокоментував дії української влади у відповідь на скандал, читайте на нашому сайті. Литовські прикордонники затримали трьох підозрюваних у контрабанді товарів з Білорусі за допомогою повітряних куль. У їхніх оселях правоохоронці вже провели обшуки і висунули їм обвинувачення. Додам, що лише цього року за незаконне переправлення товарів повітрям у Литві вже затримали сто сім людей. Торік таких випадків було лише сорок шість. У відповідь тоді країна закрила до тридцятого листопада останні діючі ка пе пе на кордоні з Білоруссю, а Лукашенко заборонив в'їжджати до своєї країни вантажівкам і тракторам із низки держав Є С. Більше про це читайте у нашій новині на Слава ТІВІ. У мене все на цю мить. Бережіть себе.